3 серпня Цар слави. Ангели раділи і співали від радості, коли був створений цей прекрасний світ, а людина стала його царем, коли разом співали всі зорі поранні та радісний окрик здіймали всі Божі сини. Йова 38:7. Але їхні радісні пісні незабаром змінилися на плач, коли вони побачили, що земля втратила свого царя, і над прекрасним світом запанувала пітьма гріха. З якою ж радістю вони повинні були нести на землю синам людським благу звістку про прийдешнього царя, через якого прокляття буде знято з усієї землі і царство якого не буде кінця. Це була звістка, як ви пам'ятаєте, послана Марії ангелом Гавриїлом. Марія тоді жила в Назареті, але Слово Боже свідчило, що цар, пастир і правитель свого народу вийде з Віфлеєму. І ось, коли наблизився цар царського народження, імператор Риму видав указ про перепис населення. І це зробило необхідним для Йосипа і Марії вирушити до Віфлеєму. І коли вони були там, на виконання пророцтва, Марія породила свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Луки 2:7. Яке видовище постало перед ангелами? Їхній творець і цар, їхній сотворитель і володар, крихітне безпомічне немовля, сповите ви знайдете, що в яслах лежатиме. Луки 2:12. І хіба ангели стали менше шанувати його або перестали поклонятися йому, коли побачили його безпомічний людський вигляд? Ні. Вслухайтеся в слова їхньої радісної хвалебної пісні. Слава Богу на висоті! Вірш 14. Немовля, що лежало у віфлеємському хліві разом із худобою, було Богом на висоті, Всевишнім, якому ангели Божі віддавали ще глибшу любов і поклоніння, ніж будь-коли раніше. Адже, коли Бог приніс у світ первістка, Він сказав: «І нехай йому вклоняться всі ангели Божі». Євреїв 1:6. Ми іноді співаємо: «Ось, він славу свою відклав, народився, щоб людина більше не вмирала». Але це неправда. Він не може відкласти свою славу, бо вона – краса і сила його власного життя і царського характеру. Ті, хто жив із ним на землі, говорили про нього. Ми бачили славу його. Івана 1:14.
Він не відклав свою славу, але сховав її яскраве сяйво в нашій слабкій людській плоті, щоб наблизитися, щоб благословити і спасти нас. Але ця завіса лише показала його справжню славу, його благодать, і істина стала ще більш явними. Коли він став маленькою людською дитиною, жив і помер на цій землі заради нас, він показав ангелам і людям, до якої глибини сорому й страждання готовий зійти він, Творець і цар усього, аби допомогти будь-кому зі своїх створінь і врятувати їх, що потрапили в біду навіть через їхню власну дурість і гріх. Тому навіть ангели, побачивши немовля, що лежить у яслах, пізнали його глибше, ніж раніше. Вони побачили більше його слави і ще більшою радістю заспівали хвалебних пісень Богові на висоті, якому належить царство і сила і слава, бо він Спаситель усіх. Але земля спить у безтямі, тоді як усі ангели Божі поклоняються немовляті з невимовною й славною радістю. 1 Петра 1:8. Як, мабуть, їм хотілося передати звістку про спасіння і розділити свою радість із тими, заради кого Цар слави став безпомічним немовлям, щоб вони через його убогість могли збагатитися. Та сини людські сплять, але не всі, а в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Луки 2:8. Їм була надана висока честь першими почути і нести добру звістку. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала, а побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину їм було звіщено. Вірш 9-17.
Ця радісна звістка, ця прекрасна євангельська вістка, про яку ангел сказав, що вона станеться людям усім, призначена кожному з вас, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Христос у вас, Колосян 1:27, щоб бути вашим царем, урятувати від гріха і зробити вас чистими і святими. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного усім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.